Ну що, схоже, у Трампа потихенечку відкриваються очі щодо Путіна. Сьогодні відбувся черговий виток напруги у відносинах між США та Росією. Дональд Трамп, відомий своєю непередбачуваністю, зробив дуже гучну заяву щодо Путіна та ситуації в Україні. І, схоже, він готовий застосувати просто жорсткі економічні заходи. Тож давайте далі розбиратися, що стало причиною такої реакції, та чи можемо, та чи може обернутися це просто крахом для Росії. За повідомленням N B C News, Дональд Трамп заявляє, що він дуже злий і розлючений через останні заяви Володимира Путіна щодо легітимності президента України Володимира Зеленського. Я вам нагадаю, що напередодні Путін поставив під сумність легітимність Зеленського та закликав до формування перехідного уряду в Україні, що багато хто розцінив як таку пряму вимогу змінити владу в Києві. Ну, у відповідь на це Трамп пригрозив запровадженням вторинних тарифів на всю російську нафту, якщо, на його думку, Москва буде винною у зриві пере-, переговорів щодо припинення війни між Україною та Росією. Ну і тут Трамп навіть називає конкретні цифри. Тобто мита на нафту російську можуть сягнути аж до п'ятдесяти відсотків і будуть запроваджені вже, друзі, слухайте уважно, через місяць. Ну, якщо Росія не піде на поступки. Тобто Трамп виставляє Путіну так званий дедлайн в тридцять днів, ну якщо ні, отримай жорсткі санкції. Ну, очевидно, що заява російського лідера про нелегітимність Зеленського та необхідність перехідного уряду в Україні розлютила Трампа. Він хоч і відомий своїми неоднозначними заявами щодо України, але цього разу, схоже, зайняв чітку позицію. Він дав зрозуміти, що готовий застосувати потужний економічний інструмент в напрямку Росії, щоб припинити війну в Україні. А, до речі, якщо ви мене запитаєте, що таке оці вторинні тарифи, про які говорить Трамп на російську нафту, то вони дійсно можуть серйозно вдарити по бюджету Російської Федерації. До речі, відео про вторинні тарифи в мене є на каналі, подивіться, дуже цікаво, там докладно все я розповідаю, а як це вплине на економіку Росії. Ну і підпишіться обов'язково на канал, щоб не пропускати такі випуски новин. І якщо коротко, то вторинні тарифи, які будуть запроваджені на Росію, це значно зменшить її доходи від експорту нафти, яка є одним із основних джерел поповнення саме російського бюджету. Цікаво, що Трамп сам зазначає, що його злість може швидко минути, якщо Путін зробить правильний вибір. Ну, він же ж йому прямо каже, якщо ти зірвеш припинення вогню, перемир'я, мирні перемовини між Україною, то отримаєш санкції.
А також очікується ще й телефонна розмова між Путіним і Трампом цього тижня, яка може, до речі, стати і ключовою у розв'язанні такої ситуації. Ну а Україна, звісно, рішуче відкинула пропозицію Путіна щодо перехідного уряду в Україні. Навіть радник президента Зеленського Дмитро Литвин напередодні порадив російському лідеру прийняти пігулки для активізації мозкової діяльності. Ну а міжнародна спільнота вкотре продемонструвала підтримку України та засудила агресивну риторику Кремля. Отже, ми бачимо чергове загострення у відносинах між Сполученими Штатами та Росією, яке було спровоковане агресивними заявами Путіна щодо України. Ну а Дональд Трамп відреагував в своєму стилі різко, емоційно, погрожуючи одразу своїми економічними санкціями. Чи призведе це до зміни позиції Кремля, там, чи а, дійсно Трамп готовий застосувати такі жорсткі заходи, і як це вплине на ситуацію в Україні, то відповіді на ці питання з'являться трохи пізніше. А ви, щоб не пропускати, підписуйтесь а, на канал. Ну а поки що Україна готується до виборів. Так, вам не почулося. Україна готується до президентських виборів. Повідомляється навіть про можливе проведення виборів в Україні вже цього літа. З'явилася інформація про те, що підготовка до голосування вже розпочалася, хоча війна досі ще триває. Тож давайте розберемося, наскільки, наскільки взагалі реальні такі плани. А і почнемо з того, що за даними британського видання The Economist, президент України Володимир Зеленський дав доручення своїй команді готуватися до виборів одразу після досягнення повного припинення вогню. Ну і що цікаво, американська сторона вважає, що це може стати вже до кінця квітня, а перше офіційне підтвердження перемир'я очікується на початку травня. Ключовою умовою для початку виборчого процесу є скасування воєнного стану, звичайно, рішення щодо якого парламент має ухвалити до восьмого вже травня. А якщо воєнний стан буде скасовано, то е, рахуйте шістдесятиденний виборчий період, і голосування може відбутися вже цього літку. Ого, друзі, невже вже так серйозно, невже ми наближаємося до миру? Проте, звичайно, не все так просто, як здається, на перший погляд, там зупинили припинення вогню, перемир'я і одразу почалися вибори, там шістдесят днів і в нас президент. А деякі депутати висловлюють серйозні сумніви щодо можливості такого швидкого проведення голосування. Дуже багато тут питань, а як забезпечити безпеку на виборчих дільницях, особливо поблизу лінії фронту, як дати можливість проголосувати військовим, які захищають країну на передовій, а як організувати голосування для мільйонів внутрішньо переміщених осіб та громадян, які, наприклад, виїхали за кордон.
Це дуже величезні організаційні та безпекові виклики, які потребують дуже ретельного опрацювання. І якщо ви мені скажете, що це неможливо, то я вам скажу навпаки, вихід є, і він дуже-дуже простий. А це використання цифрової платформи Дія. Так, але для цього потребує одна зміна в законодавстві. До речі, пишіть, чи підуть на такий крок наші депутати. Пишіть вашу думку. І ще один тут важливий аспект, на який звертають увагу аналітики, це ризики інформаційного впливу, звичайно, з боку Росії. Виборчий процес під час війни може стати такою легкою мішенню для дезінформації та пропаганди, спрямованої на саме розкол українського суспільства. Ну, крім того, самі вибори можуть спричинити внутрішню політичну напругу, що в умовах війни є, ну, просто вкрай небезпечним. Сам Володимир Зеленський раніше заявляв, що питання проведення виборів – це, звичайно, саме тиск на Україну з боку Росії. Але цікаво, що на тлі цих дискусій з'являється інформація про зростання рейтингу Володимира Зеленського аж до шістдесяти восьми відсотків. Але інша статистика говорить про те, що за даними опитувань, більшість українців все ж таки не підтримують проведення виборів до завершення війни. Отже, питання виборів в Україні залишається вкрай складним та, ну, неоднозначним. З одного боку, є сигнал про початок підготовки до голосування, підігріті, до речі, заявами американської сторони щодо можливого перемир'я незабаром, але з іншого боку існують величезні безпекові м- перешкоди. Чи зможе Україна провести чесні та безпечні вибори під час війни? Чи не стане це процесом е- дестабілізації в країні? Пишіть свої думки в коментарях. А ви знали, що на о ел ікс можна замовити радянський танк? Так, радянський танк, вам не почулося. Тож в Україні почали продавати танки на о ел ікс. А також Зеленський оприлюднив доходи за двадцять четвертий рік. Тож скільки заробив президент? І взагалі давайте далі про цікаве. Президент Зеленський оприлюднив свою декларацію про доходи за двадцять четвертий рік. Так от, згідно з офіційними даними, оприлюдненими прес-службою Офісу президента, загальна сума від доходів Володимира Зеленського та членів його сім'ї за двадцять четвертий рік склала п'ятнадцять мільйонів гривень. Значну частину цієї суми, а саме вісім мільйонів, склав дохід від погашення облігацій внутрішньої державної позики, тобто О В Д П. Щодо безпосередніх доходів родини Володимира Зеленського, то вони склалися там теж з кількох джерел. А це, звісно, і заробітна плата глави держави, а також доходи від банківських відсотків та надання власної нерухомості в оренду. Ну і загалом ці всі джерела доходу додали президенту ще сім мільйонів гривень. А також в Офісі президента зауважили, що збільшення доходів родини президента порівняно з двадцять третім роком відбувалося завдяки відновленню надходження повної суми орендних платежів. Ну а щодо майнового стану родини глава глави держави, то а, тут взагалі суттєвих змін протягом минулого року не відбулося. Залишок грошових коштів родини на кінець двадцять четвертого року практично не змінився. Також не було значних змін і в активах, нерухомому майні, ну а також транспортних засобах. Отже, доходи родини Володимира Зеленського за двадцять четвертий рік склали трохи більше, ніж попереднього року, хоча значну частину з цієї суми становили кошти від погашення військових облігацій. Збільшення доходів порівняно з попереднім роком пояснюється ще й віднов, відновленням орендних платежів. Але суттєвих змін у майновому стані родини президента взагалі не відбулося. І найголовне, що тут треба підкреслити, так це оприлюднення декларацій, що є, друзі, дуже важливим кроком у забезпеченні саме прозорості діяльності не тільки нашого президента, а взагалі нашої влади. До речі, пишіть ваші коментарі, а що ви думаєте з цього приводу, а я далі розповім про те, як можна замовити прямо через о ел ікс танк. В Україні на популярному сайті оголошень виставили на продажу справжній радянський важкий танк Т десять, який зійшов з конвеєра ще в далекому тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. Хто б міг подумати, що такий військову таку техніку можна буде вільно придбати в Україні. Оголошення, до речі, з'явилося на платформі о ел ікс, і продавець досить, досить так лаконічно описав свій товар. Продам танк, дістався від діда, він був генералом армії ес ер ес ер з тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. За раритетну бойову машину власник просить чималу суму – сім і три мільйона гривень, але не виключає варіант обміну на майно. Танк має навіть ВІН-код, оснащений потужним сімсот сильним двигуном і, уявіть собі, наїздив понад сімсот п'ятдесят шість тисяч кілометрів. А якщо ви не знаєте, то Т, танк Т десять – це справжня легенда радянського танкобудування. Він був прийнятий на озброєння ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році і став останнім радянським важким танком. Пізніше було розроблено кілька його модифікацій, а най-, наймас-, наймасовішою стала версія саме наступна, це Т десять М. Загалом було випущено щонайменше дві з половиною тисяч таких машин.
Цей танк був символом радянської військової могутності, ну і брав участь у багатьох навчаннях та парадах. А, і побачити такий екземпляр у вільному продажі, ну це дійсно рідкість. Але найцікавіше, що продавець чесно зазначає, що танк взагалі не битий та не фарбований, а що для такої техніки вже є великим плюсом. Проте він потребує ремонту там кузова та ходової частини. Ну, ймовірно, <laughs> роки експлуатації та зберігання дали все ж таки про себе знати. Але для справжнього там ентузіаста або, можливо, якогось військового колекціонера це може стати дуже цікавим проєктом, а, як інвестиційним. До речі, на тлі цієї незвичної пропозиції варто згадати і про новини щодо посилення обороноздатності України. Нещодавно стало відомо, що Міністерство оборони кодифікувало та допустило до використання в Збройних силах України вітчизняні безпілотні авіаційні комплекси «Хижий птах» та «Батон». Тож, друзі, чекаємо на гарні новини, коли ці безпілотники будуть застосовані вже не безпосередньо на полі бою. От. І це, звичайно, показує, що Україна активно розвиває власне сучасні військові технології, навіть попри те, що в нас наразі війна. Дуже цікава новина, а саме розберемо зухвалий план американських економістів. Я хочу підкреслити, що саме економісти пропонують е, такий план, який може змусити Росію піти на мирні переговори та ще й поповнити бюджет Сполученим Штатам Америки. І чого Трамп може його ухвалити. Тож давайте в цьому відео розбиратись, що відбувається. Відомі американські економісти Глен Хаббард та Кетрін Вольфрам запропонували Дональду Трампу досить цікаву стратегію. Ну і замість того, щоб вже в котрий раз вводити санкції проти Росії, а які дуже часто обходяться, вони пропонують діяти хитріше. Їхня ідея полягає в наступному. А саме запровадити вторинні санкції проти абсолютно всіх, хто купує російську нафту та газ в будь-якій точці світу. Але тут є важливий нюанс. Росія може відкупитися від цих санкцій, дозволивши своїм покупцям платити спеціальне мито, увага кому? Сполученим Штатам за кожну поставку нафти чи газ. І такий платіж автори називають російським універсальним митом. І що найцікавіше, а його розмір буде постійно зростати з кожним, там, скажімо, тижнем, поки не буде досягнуто прогресу на мирних переговорах між Росією та Україною.
І давайте ще раз. Якщо я хочу купити російську, наприклад, нафту, яка під санкціями США, і для того, щоб американці тобі дозволили це зробити, я повинен заплатити так зване мито, ну, скажімо, там десять доларів за барель нафти американцям. І ці кошти одразу йдуть до бюджету США. І ще один цікавий момент – це лічильник, який щотижня буде додавати до ціни російської нафти ще кілька доларів. І це буде відбуватися допоки Росія не буде готова до мирних переговорів. І якщо Росія буде вперто відмовлятися сприяти миру, то під санкції потрапляють просто всі учасники процесу, від власників танкерів до страхових компаній та кінцевих покупців. А економісти нагадують, що такі великі гравці, як, наприклад, Індія, дуже не хочуть потрапляти під американські санкції. Але чого такою пропозицією може зацікавитися сам Дональд Трамп, який, наприклад, не хоче погіршувати свої відносини між Путіним? І тут починається найцікавіше. На відміну від заморожених активів, таке мито одразу почне приносити реальні гроші Сполученим Штатам. Це перший момент. За підрахунками економістів, до речі, такий збір може приносити до ста двадцяти мільйонів доларів на день. Ще, що цікаво, економісти пропонують ухвалити цей план як законопроект через Конгрес. Це дозволить Трампу нібито дистанціонуватися від прямого тиску на Путіна, ну і зберегти можливість для особистих контактів, про які він так часто згадує. А ще Трамп може заявляти, що саме він таким чином зупинив Путіна а, і здобуде статуетку миротворця Всесвіту. Тож, можливо, цей план дійсно козирна карта а, в колоді Трампа. Трамп таким чином отримає подвійну вигоду, а це зменшити доходи Кремля, а які він використовує для фінансування війни, та поповнити державну скарбницю Сполучених Штатів. Ну, простіше кажучи, кожен долар, який заплатить покупець російської нафти, це мінус долар для російської військової машини. Що це означає для Росії? Ну, у них буде два шляхи. Або вони погодяться на переговори, сподіваючись на скасування такого податку, ну або їхні доходи від енергоносіїв будуть танути з кожним тижнем. Отже, перед нами досить зухвалий, але потенційно ефективний план, який може змусити Росію сісти за стіл переговорів та одночасно принести значні кошти Сполученим Штатам, чого так прям сильно хоче Дональд Трамп. Економісти говорять, що це навіть вигідніше за угоду про корисні копалини з Україною. Там потрібні багато інвестицій, там потрібно дуже довго чекати, поки воно почне приносити е, приносити прибуток. А тут одразу сто двадцять мільйонів на день. США отримують просто миттєві гроші. Але повинні бути, по-перше, дуже жорсткі санкції, а по-друге, їх потрібно накласти на всіх гравців тіньової торгівлі з Росією. Питання, чи наважиться Трамп на такий крок, залишається відкритим. Тож пишіть свої думки в коментарях, як ви вважаєте, чи зможе цей план принести мир в Україну, а і змусити Росію заплатити за свої злочини. А я вам дуже дякую за перегляд, підписуйся на канал, щоб не пропустити нові цікаві відео. До зустрічі!